Стосовно пропозицій щодо проекту рішення. Залишаємо, ну, от Валентина Георгіївна, конкретна пропозиція виключити пункт 7 з даного рішення. Більше ніяких пропозицій немає?
Уточнити по пункту, хто повинен бути платником у даному випадку.
Ну, уточнимо, ну цього ж проект рішення не зміниться.
А,
Ми ж проект рішення виносимо.
в цілому, так.
На комісії, я на комісії потім.
Анкету.
Що ми робимо з проектом рішення?
Прочитай тот пункт, який виключили.
Виключаємо пункт міському фінансовому управлінню Вільногірської міської ради передбачити кошти на забезпечення виконання пункту 6.3 цього рішення.
А пункт 6.3.
6.3. Здійснити оплату від імені Вільногірської міської ради.
Тоже Тоже
Ну, як? Ну, от як?
Тоже убрать. І там по ходу тоді це, по крайней мере, не помішає.
І 6.3 теж убрать.
Так якщо це не убереться, як я зможу зареєструвати?
Я ж за що кажу.
За тебя не получу сертификат. Потому що у вас договір оперативного управління, ви наділені правом, вам передали у користування. А вопросы оплати,
Перша реєстрація не зроблена ще. Машина зараз не зареєстрована не за ким.
от вона і буде. Сразу проводиться і право реєстрації, право власності, і право користування. Оце і буде перша реєстрація.
Да.
Иначе, если регистрировать на раду, надо було його регистрировать в течение определенного времени, після приймання передачі. Вже порушені ці строки.
Не порушено 3 місяці.
3 місяці.
Впродовж 3 місяців.
Ну, як я спілкувалася, мені роз'яснювали, що буде одночасно реєстрація права власності і права користування.
Ми це не показуємо. Ну, зараз йде засідання комісії. Які пропозиції стосовно проекту рішення? Крім пропозицій, які надала Валентина Георгіївна. Інші якісь є? Ми залишаємо оплату від імені Вільногірської міської ради. Чи виключаємо?
Виключити, пропозиція ж була виключити.
Та я ж не можу.
Так, а якщо ініціатор проти, ну, потім він, якщо йому відмовлять при реєстрації, будуть вноситися зміни.
Я ж бачите, що я ж не можу.
Якщо дату, по якій програмі, яка сума?
Ну і тоді... А, ну да.
Ну, воно ж одно за другое цепляється. Я на комісії не можу.
Ігор Владимирович, які пропозиції?
Перезвоню.
Я <clears throat> пропоную залишити так, як є, тому що, я ж кажу, це ми направляли в МРЕО. Ми сказали, що так воно буде прийнято.
Як ви з бюджету кошти отримаєте? МРЕО це задовільняє, а фінансове управління?
Я зараз виясню, яка сума буде, напишу листа на міське фінансове управління і попрошу виділити кошти на цю суму.
І, ну, зробите програму відповідну
Так.
Окремо.
окремо.
А чому ні?
Програму?
А яку?
А де він 3 місяці взяв?
А як?
10 днів.
А яку? По якій програмі ви отримаєте кошти? Скажіть, будь ласка.
Я впевнена, що від імені Вільногірської міської ради комунальне підприємство не може здійснювати якби, ці дії. Я впевнена. Це моя особиста думка.
Треба реєструвати на виконавчий орган на якийсь.
Що ж була пропозиція, якщо це комунальна власність, і там написано в проєкті рішення контроль на УАКБ, хай УАКБ як виконавчий орган зробить всі відповідні дії, отримає, зареєструє і передамо потім в оперативне управління.
Ну, якщо так буде постановка, тоді зняти на доопрацювання цей проект рішення.
Бо коли це хтось робить, це хорошо, я просто проконтролюю, я просто подивлюсь. А коли це все в ланцюг, задіє.
Ні, ну ми як у нас відділ комунальної власності.
От що ви будете, я ж задала вам питання, що ви будете контролювати, щоб фінансове управління виділило кошти? Класно, це все рішення, щоб виділило кошти?
Ні, у нас відділ комунальної власності.
Ну,
Іменно сама передача в комунальну власність. А по поводу оплат, як вони будуть його реєструвати?
як написано?
Так ми ж нарушаємо саму процедуру прийняття в комунальну власність.
Контроль за виконанням даного рішення.
Ну, зараз уже порушується процедура.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Як ви будете контролювати, щоб Валентина Георгіївна передбачила кошти? Як?
А вопрос же не даже не
По якому закону?
Даже не деньги, це
в деньгах.
Ні, так оно же, ну, все сразу йде.
останній шаг. Ну,
Надо ж зробити, але потрібно зробити, щоб правильно було.
он виконавчий орган ОКК. Коли був голова вже, ну, продумав це. Тим более комунальне майно. Це ж комунальне майно.
Ну, ще не комунальне майно. Якщо так розсуждати, ну так.
Ну, буде комунальне майно.
Ну, підписав хто? Міський голова. Акт прийому передачі. І не робляться ніякі дії далі.
Я завжди за дієву раду. Я завжди за дієву раду.
Ото давно потрібно було зробити.
Да, оце такі складнощі постійно виникають в такій ситуації.
Звертаюсь до членів комісії.
А?
Які є пропозиції стосовно висновка і рекомендацій з зазначеного питання?
Погоджуюсь з...
Крім виключення пункта 7 та 6.3 з зазначеного проекту рішення.
Ні.
Є ще якісь? Ініціатора хотілося дуже почути.
Нема.
Ви зможете здійснити, зареєструвати належним чином?
Ні, вже з такими змінами я не знаю.
Від імені Ради.
Все, бачите, будемо добиватися
Я не можу вам сказати, тому що я
Ну, те, що міському фінансовому передбачить кошти, точно не впливає на
відповідальності.
то не впливає, а 6.3 це може вплинути.
реєстрацію автомобіля.
Я зараз не можу це сказати.
Добре, я за 6.
Так зніміть його на доопрацювання, якщо немає гарантії, що ми можемо це зробити. Правильно? Доопрацюємо і винесемо проект рішення.
А потім ми будемо винні, що ми зняли і не поставили.
Я що кажу, я знімати не буду.
І я не буду знімати.
Доопрацюйте до пленарного засідання сума, яка там конкретна.
Допрацьовуйте.
Не надо за сумму сейчас.
Это не сумма.
Ні, чи можливо це зробити можна.
Сейчас якби надо понимать процедуру.
Да, тут сама процедура, як правильно це зробити.
Там скільки, дві громади ще отримали, а вони зареєстрували цікаво.
Там, де є рада.
Там селищні, так?
Дієві ради.
Главное, що це МЕО у нас сама дієва.
Дієва рада.
Які питання?
Можна розшифрувати слово, я теж не розумію словосполучення «дієва рада».
Ну, що є машини,
Я
У нас немає, є юридична особа, Вільногірська міська рада, і все, є керівник у неї, міський голова, більше в нього немає
Що це як юрособа, щоб рада була як юрособа.
Є рекомендація створити у Вільногірську дієву раду, щоб не було таких питань.
нічого.
Це не висновок, це рекомендація.
це я не чую.
Органу місцевого самоврядування. Ні, ну там же дієві ради. У мене є рекомендація, Світлана Олександровна, прошу поставити на голосування.
Це
Завтра станемо дієвими і спокійно, спокійно зареєструємо комунальне майно.
Дієву міську раду.
Так.
Якби, до речі, якби я ж увагу всіх зосереджую, що це саме питання передачі автомобіля. Рекомендація буде створити дієву міську раду.
Угу.
Хто за? Архіпова за. Ой, хто за, кажу, господи. Ірандіна. Сміяненко.
Ну, за.
Все.
Все. Дякую.
Не рішення, а рекомендація прийнята.
Пан Олександр, це ініціатор рішення?
Ні, не і що?
Кому рекомендація ініціатора рішення?
Ні, це наша рекомендація від комісії створити дієву міську раду.